У «Резерв Плюс» нова функція. Тепер сплатити штраф за порушення військового обліку можна у самому застосунку. Про це заявила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. А у разі добровільного визнання порушення п'ятдесят відсотків знижки на штраф. Чорногоренко назвала оновлення цифровим досягненням року. Водночас зауважила, такі зміни спростять процес оплати штрафів та зменшать навантаження на Т Ц К та С П.
Детальніше про це поговоримо з Сергієм М'якеньким, це помічник начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки з правової роботи, начальник юридичної служби Херсонського обласного Т Ц К та С П, майор юстиції. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Так, добрий день. Добрий день, студія. Слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, детальніше, як це все відбувається у додатку. От, е, коли е, порушник військового обліку е, згоден визнати своє правопорушення, він підписує заяву. Як швидко цю заяву опрацьовують і як швидко виносять постанову?
Мова йде про закон, який набрав чинності сімнадцятого квітня цього року, який вніс зміни до Кодексу України про адмінправопорушення та, зокрема, передбачає можливість е, так званої знижки п'ятдесят відсотків при сплаті штрафу. Е, закон передбачає для військовозобов'язаних два способи подання такої заяви. Е, перший, про який ви зазначили, шляхом подачі заяви до електронного кабінету військовозобов'язаного. І другий спосіб – подання письмової заяви на ім'я начальника відповідного ер те це ка. Стосовно розгляду заяви в резерві, за моєю інформацією, на сьогодні тестується можливість оплати таких штрафів за неоновлення даних. Тому за результатами цих тестів буде більш детальна інформація. На сьогодні зупинюся конкретніше на письмових заявах, як вони розглядаються, вже певні напрацювання в цьому напрямку є. Отже, якщо військовозобов'язаний подає на ім'я начальника ер те це ка та ес пе письмову заяву, в якій, перше, він визнає допущене ним адміністративне правопорушення, і друге, надає згоду на розгляд справи за його відсутності. Така заява реєструється у ер те це ка та ес пе і законом встановлено трьохденний строк для винесення постанови начальником ер те це ка за такою заявою. Спрощений порядок, зазначений вище законом, передбачає, що протокол про адміністративне правопорушення в даному випадку не складається, одразу виноситься постанова протягом трьох днів з дня отримання такої заяви.
Далі процедура наступна. Важливо, щоб військовозобов'язаний, отримавши таку постанову, встиг вчасно скористатися можливістю оплатити не менше п'ятдесяти відсотків штрафу. А саме, закон пов'язує цей строк із датою набрання законної сили постановою, а саме десять днів. Але не забуваємо, що постанова набирає законної сили з моменту винесення також десять днів. От двадцять фактично днів є у військовозобов'язаного для того, щоб внести не менше п'ятдесяти відсотків штрафу. І за таких умов постанова вважатиметься виконаною. Ну, звісно, якщо військовозобов'язаний надав докази сплати такого штрафу. Наступним етапом, якщо військовозобов'язаний не встиг протягом десяти днів з дня набрання законної сили постановою внести п'ятдесят відсотків штрафу, далі він буде зобов'язаний сплачувати повну суму штрафу, а саме сімнадцять тисяч. До речі, от особливість наступна, що в постанові про накладення стягнення вказується сума сімнадцять тисяч гривень. Але в разі своєчасної сплати штрафу вона буде вважатися виконаною. Якщо не встигне, буде він сплачувати повну суму штрафу. Далі є іще двадцять днів після, після десяти днів для оплати штрафу. І ще протягом двадцяти днів закон надає строк для добровільного внесення штрафу в повному розмірі. Після цього постанова передається для примусового виконання до Державної виконавчої служби.
Сергій, скажіть, будь ласка, як виглядає процедура оскарження цього штрафу, якщо військовозобов'язаний вважає, що він був накладений помилково?
Давайте проговоримо два моменти. Загальна процедура оскарження постанови передбачає два способи. Шляху, перший – шляхом подачі скарги до вищестоящого органу, а саме облас-, відповідного обласного Т Ц К та С П, або шляхом оскарження до суду, шляхом подачі відповідного адміністративного позову. Але якщо ми говоримо про оскарження штрафу, який був сплачений за заявою про визнання адміністративного правопорушення, оскарження такого штрафу, ну, як мінімум, виглядає нелогічно. Я би застосував до такої процедури оскарження доктрину, яка називається «venire contra factum proprium», тобто заборона суперечливої поведінки особи. Не може особа, яка вчинила певні дії, в подальшому їх спростовувати, не визнавати і так далі. Тому, визнавши штраф, вірніше, визнавши винність у вчиненні адміністративного правопорушення, було би нелогічно оскаржувати. Судова практика ще тільки формується у цих питаннях, тому остаточний результат, я думаю, будуть випадки оскарження таких штрафів. Як буде сформована судова практика, покаже час. А якщо ми говоримо не про наш, не по нашій сьогоднішній темі п'ятдесят відсотків штрафу, то процедура або скарга подається самим військовозобов'язаним, або його захисником, яким може бути адвокат до вище, до вищестоящого О Т Ц К. Скарга подається через районний Т Ц К та С П, яка з матеріалами справи передається для розгляду до обласного Т Ц К та С П, ну або шляхом подачі позову до суду.
Пане Сергію, а на вашу думку, як оця п'ятдесятивідсоткова знижка вплине на дисципліну військовозобов'язаних? Чи є ризики, що порушники будуть частіше ігнорувати вимоги військового обліку, розраховуючи просто відбутися штрафом у вісім п'ятсот?
Е, так, гарне питання. Е, звісно, ризики є завжди, як є і військовозобов'язані, які люблять ризикувати. Е, звісно, можуть бути такі випадки, що військовозобов'язаний може залишити, скажімо, це питання до останнього дня. Е, закон пов'язує, е, закон пов'язує оцю знижку із тим, що не пізніше, ніж в день, це от хочу акцентувати, заява може бути подана про визнання правопорушення не пізніше дня винесення постанови. Тому, якщо постанова була винесена, а, до речі, такі випадки є у нас на практиці в Херсонській області, коли вже постанова винесена, навіть передана для примусового виконання, а потім військовозобов'язаний, керуючись законом про п'ятдесятивідсоткову знижку, намагається переконати Р Т Ц К в тому, що він сплатив половину і справу слід закрити.
Скажіть, будь ласка, якщо військовозобов'язаний не сплачує ані сімнадцять тисяч гривень, ані вісім з половиною, яка на нього потенційно очікує відповідальність?
Така постанова для Р Т Ц К та С П встановлено чіткий строк. В даному випадку, як я вже зазначав вище, тридцять, протягом тридцяти днів з дня набрання законної сили відповідною постановою. Ця постанова передається для примусового виконання до Державної виконавчої служби. На стадії виконання сума штрафу подвоюється. Це вже не сімнадцять тисяч, це вже тридцять чотири тисячі. Додається туди вже виконавчий збір державного виконавця, тому порядка тридцяти семи тисяч такі випадки також є. Є випадки, коли особа після накладення стягнення була призвана на військову службу під час мобілізації, але отримала через Дію повідомлення про те, що рахунки його заблоковані, арештовані в зв'язку із примусовим виконанням постанови і за збільшеною сумою штрафу.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, загалом, чи може у застосунку з'явитися не одне, а одразу кілька порушень? І е, чи можуть військовозобов'язаному виписати не один, а одразу кілька штрафів відповідно?
Так, дуже, дуже також цікаве питання. З цього приводу в Кодексі України про адмінправопорушення є норма, закріплена в статті тридцять шостій, про те, що якщо один і той же орган, в даному випадку ер те це ка та ес пе, розглядає адміністративну справу стосовно того ж, стосовно однієї і тієї ж особи за кількома адміністративними правопорушеннями, таке може бути і має місце, наприклад, коли особа з'явилася до ер те це ка чи самостійно, чи була в супроводі поліції доставлена, наприклад, порушення одночасно і неоновлення, неуточнення облікових даних до шістнадцятого липня минулого року, і одночасно може бути неявка за повісткою ер те це ка та ес пе, і так само може одночасно бути непроходження повторно медичного огляду ве ел ка в термін до п'ятого червня, як це визначено іншим законом. В такому випадку закон передбачає, що так, оформляються всі правопорушення, але, що важливо, стягнення адміністративне накладається в межах санкції найбільш суттєвого правопорушення. Ну, але зважаючи, що, що за двісті десятою статтею КУпАП, що за статтею двісті десять прим, штраф мінімальний однаковий, фактично сімнадцять тисяч, то стягнення має бути накладено фактично одне, навіть за декілька правопорушень.